Радий вітати усіх присутніх у цій залі. Сьогодні ми маємо унікальну можливість стати свідком визначної події, а саме виступу найталановитішої молоді нашої держави. Пропоную якнайшвидше розпочати. Отже, відкриє наше свято неперевершена Інна Гергель. Впевнений, що виконання наступної поезії варте вашої уваги. Гарантую, що жоден із слухачів не залишиться байдужим, адже кожне слово залишає відголос в наших серцях.
Його привезли на щиті. З нуля забрали у машину. Закрились очі молоді. Вернувся воїн у родину. Лампадки їм світили шлях, дорогу квітами кидали. Несли героя на руках, і на колінах всі стояли. Машина мчала поміж дим. Катюги прокляті стріляли. Там був Володя і Максим. Їх на Волині зустрічали. До Львова везли Василя, в Дрогобич Сашу та Івана. Горіла полум'ям земля, у водія кровила рана. Та хлопці везли на щиті і з поля бою забирали. Такі ї, Боже, молоді, вони життя ще не пізнали. На броні капала сльоза, як та машина під'їжджала. Зійшла Господня роса, а мати зовсім не лягала. Так було вчора у Стрию, в Дніпрі, в Одесі, в Запоріжжі. Зустрілись в Божому раю усі бійці, та зовсім різні. Усіх покликала війна, зібрала хлопців з України, хай буде проклята вона. Машина їде до родини. Як десь побачите кортеж, то встаньте, люди, на коліна, налито болю нам без меж, ридає бідна Україна. Отой Василь пішов за нас, і той Володя із Волині пішов із Теофіполя Сергій. Олега хоронили нині. І мчить машина на щиті, водій шукає в собі сили. Вони такі ще молоді, вони ще зовсім не пожили.
Щодня, щогодини, щохвилини наші мужні воїни захищають нашу державу, нашу культуру та ідентичність від жорстокого ворога. Вшануємо всі разом хвилиною мовчання наших полеглих захисників.
Народні українські інструменти несуть в собі все багатство української культури, її багатогранну красу, зачаровують своїм звучанням кожного. Немає сумнівів, що наступна композиція варта вашої уваги. Зустрічайте, чарівна Олена Павлик.
Люлі, люлі, сину мій, звірі йдуть у лютий бій, нічка буде та й мине, тато звірів прожене, а ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи, то не місяця вогні, то не звірі вороги, та нам хижі не страшні, в нас є воля і пісні. А ти спи, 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 я малюю тобі сни. Спи, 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 тато береже степи. Оповив хати, залізобетон, в пікселі брати стережуть твій сон. Стали ми усі сильними з весни, щоб ти, сину, жив в світі без війни. Люлі, люлі, ну, спи, малятко, спи, я вже не боюсь і не бійся ти. Спи, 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 спи. Люлі, люлі, сину мій, люлі, люлі, сину мій.
Навіть в найтяжчі часи наш народ славився своєю незламністю, жагою до життя, здатністю подолати найбільші труднощі. Цей виступ саме тому є підтвердженням. Попри такий нелегкий час для нас, ми навчаємось та живемо. Танець, який зараз буде виконано, присвячується найчарівнішій, наймилішій, найяскравішій та найзагадковішій частині нашого університету. Вважається, що студентські роки – найщасливіший період життя, невід'ємною частиною якого є гуртожиток. Це місце, яке на час навчання стає твоєю другою домівкою, в якому ти знаходиш друзів та запеклих ворогів, проживаєш водночас найкращі та найважчі моменти студентства. З гуртожитку починаються справжні студентські пригоди. Важливим етапом проживання в ньому є вміння студентів налагоджувати відносини з вахтером. Іноді це може статися не так легко, як здається на перший погляд. Наступна сценка привідкриє деякі таємниці студентського життя та взаєморозуміння з вахтером.
Робе веселіше, прибирати двічі швидше, містер Робе.
Холодильник, холодильник, хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксик.
Майбутнє Нарнії залежить від вас.
Тече вода, тече бистра вода. Я порушу всі правила, я знищу закони, я почну малювати чудотворні.
Ми дуже вдячні вахтерам за їхню невтомну працю. Вони роблять наше життя веселішим, змушують бути нас кмітливішими. Ми маємо нагоду знову зачарувати мистецтвом танцю. Танець – це чарівний спосіб висловити свої емоції, показати те, чого не можна виразити словами. Кожен танець відображає характер і дух народу, де він зародився. Насолоджуйтесь красою танцю у виконанні наших дівчат. Допоки йде підготовка до наступного номеру, пропоную провести інтелектуальну розминку. Спробуйте відгадати декілька загадок. Тільки знаєте відповідь, піднімаєте руку. Отримаєте солодкий приз. І так, перша. 700 соколят в одній подушці сплять.
Руки піднімаємо.
Хто? 700 соколят в одній подушці сплять. Ще раз? Ні. Дам підказку, це загадка про рослину. Ні. Вірно. Наступна. У полі я травиця жовтенька, в пічці я булочка смачненька. Звідси десь лунало. Прошу. Дівчина. Пшениця. І третя загадка. Зайнятий важливою роботою, урожай його турбота, щоб щедро в полі проросли, пшениця і ячмінь зросли. Вірно. Але прошу піднімати руки. <clears throat> Четверта загадка. Якщо вчасно засівати, нивку полем, нивку вправно доглядати, восени лише встигай весь зібрати.
Одна цукерка.
Йдемо далі. Що то за голова, що лиш зуби і борода? Прошу. І остання загадка. Влітку зеленіє, восени жовтіє, взимку відпочиває, а навесні оживає. Ні. Руки. Ні. Хто має які ще ідеї? Вірно.
Дякую вам за вашу активність. Як ви вже могли зрозуміти, агрономи – це люди з багатогранними талантами. Вони не лише здатні посіяти, виростити та зібрати врожай, а й також можуть заспівати від душі. І тільки сьогодні наші студенти-агрономи підготували для вас музичний сюрприз, який неодмінно вам сподобається. Підтримуємо наших студентів гучними оплесками.
Продав агроном 2 тони пшениці, купив мені червоні спідниці.
А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла.
Повів мене у зелену сою, розказав про агронома долю.
А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла.
Повів мене картоплю копати, з агрономом жити не буду сумувати.
А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла.
Повів мене в зелену цибулю, все життя з ним тужити не буду.
А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла.
Ралю, ралю, я сирую землю, хай зростає урожай та щедрий.
А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла. А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла.
Ой, буде ми сіяти збирати, рідну Україну будемо будувати.
А я чорнява, гарна кучерява, цілу ніч не спала, з агрономом гуляла. А я чорнява, гарна
Наше свято талантів підходить до завершення. Ми вдячні вам за бурхливі оплески та присутність на святі. Ми не прощаємось, а кажемо до нових зустрічей! Слава Україні!
Ну.